Вітаю всіх любителів ківі на нашому каналі. Сьогодні 31 січня 2026 року. Ми знаходимося на нашій міні-плантації ківі. Тут у мене росте декілька ліан досить солідного віку, їм вже десь по 11-12 років. І спираючись на досвід вирощування, догляду за ними, розповім про природні фактори, які заважають нам виростити здорові ліани з щедрим врожаєм корисних плодів, і те, як нам допомогти мінімізувати їх вплив. Тому що всі так чомусь вважають, що, наприклад, у винограда є хвороби, шкідники, і з ними постійно потрібно боротися, а ківі просто посадив, забув і все. Але на практиці все це не зовсім так. Ну і, звичайно, спочатку нагадую всім, що підписатися на наш канал ви можете прямо зараз. Ну, сьогодні ми почнемо з впливу холоду і вітру, а за деякий час потім розглянемо ще й спеку і перезволоження. І ось так почнемо із негативного впливу холоду. Спочатку до мінусів вже після початку вегетації. За літературними даними, температура повітря від мінус 1,5 до 2 градуси Цельсія протягом всього-навсього 60 хвилин вже можуть значно пошкодити вегетативні, а потім і квіткові бруньки. Так сталося у нас у місті минулого року. Звичайно, відбили нові пагони, але без жодної квіткової бруньки. А ліани тут такі здорові, ціла стіна. І тут не було жодного плода. Хоча, в принципі, один плід все-таки був. І який вихід? Чим можна цьому зарадити? Вихід тільки один – це дощування. Але тут в мене такої можливості немає, а на іншій ділянці така можливість є, і там нам вдалося отримати хоча б деякий врожай. Щодо морозів узимку. Оці мої ліани вже витримали максимально 21 градус і жовті, і зелені ківі. Але і дали повноцінний врожай. Але це було короткочасно, тобто протягом всього-навсього декількох годин І рослинам вже на той час було десь по 6-7 років. Тобто це не були однорічні чи двохрічні якісь саджанці. І я думаю, що жовтоплідні і навіть зеленоплідні, одно- і навіть двохрічні за такої температури загинули би точно. Що ж у нас було цієї зими? Короткочасно було 14-15 декілька разів, але було навіть, можливо, і до 17 градусів. Ну, дорослі ці ліани, вони вже потребують обрізки, і вони з честю витримали випробування холодом. Але хочу звернути увагу на щеплення. Ось такі зробив декілька щеплень. Ось таких декілька щеплень. Це жовтоплідний сорт Лушанця. Наприклад, є одне таке щеплення. Тут є ще одне таке щеплення. Всі ці щеплення були зроблені на початку серпня, і вони непогано прижилися. І такі щеплення у мене, ось тут є ще одне, бачимо, вони повністю зараз пропали. Такі щеплення я вже робив неодноразово. Вони, хоча ці прищепи і не йшли в ріст, але після мінус 13 вони наступного року добре розвивалися і все з ними було добре. Декілька разів перевіряв оці прищепи протягом зими. І після морозів там 5, 6, 8 градусів ніяких проблем з ними не було. Але останні морози їх добили. І все можна зробити висновок такий, що, по-перше, щепити краще, чим раніше, щоб ці прищепи пішли все-таки в ріст і добре визріли. Але ще такий невеличкий нюанс, що оці жовтоплідні сорти, вони менше морозостійкі і Тут у нас дуже багато всяких байок про те, що ківі там видержують під 30 градусів. Можливо, короткочасно таку температуру більше 20 градусів видержить в першу чергу ківі Карпат, а всі інші це під питанням. І тепер ще одна у нас така серйозна проблема – це вітер. Я хочу показати, що тут от перед нами гаражі. Оці ліани вже мають у нас висоту 4 метри приблизно. Тобто над гаражами вони ще у нас десь 1,5 метри у висоту. І тут, хоча врожаю не було, але наросло дуже багато листя, багато було вегетативної маси. І хоча цим ліанам вже, як я сказав, досить багато років, ніяких проблем з ними не було, але в цьому році, що, зазначу, нетипово для нашого регіону, був, ну, здається, один день дуже сильний вітер. І тут у них, у цих ліан, досить велика парусність. І вітер дме з тої сторони від гаражів. І тобто можемо подивитися, як похилилися, не знаю, чи це видно, як похилилися наші опори. І зараз треба придумати, що робити з цими опорами, як їх закріпляти. Щоб стримати у рості такі здорові, ось бачимо. Щоб стримати у рості такі ліани, то я чомусь не бачу такої можливості. Хоча, можливо, якщо постійно ними займатися, то їхню висоту і можна обмежити, але, звичайно, тоді і врожаю у нас буде менше. І все-таки тут я хочу зазначити, що тут вихід такий, що для вирощування ківі краще використовувати арочну таку конструкцію. Там її висотою не більше 2,5 метрів. Тоді нам зручно обрізати, обламувати пагони і проводити будь-які маніпуляції із нашими ліанами.
І, звичайно, легше збирати плоди, і плоди навіть у випадку граду вони висять і під листям, і менше пошкоджуються. Ну, в принципі, це все, що я хотів сказати на сьогодні. Незабаром ми зустрінемося знову. До зустрічі!